Привіт усім! Сьогодні я приїхала до кінотеатру. Кінотеатр знаходиться в торговому центрі VICTORIA GARDENS. Тут буде йти дуже гарне кіно. Воно зняте по книзі Скрябіна і на його честь. Називається «Я Побєда і Берлін». Раджу вам піти, у кого є така можливість. І я зараз приїхала трохи завчасно і хочу вас запросити на прогулянку по торговому центрі VICTORIA GARDENS. Тут дуже гарно, є на що подивитися, є де погуляти, тут багато цікавих магазинів і ресторанів. Так що ходімо на прогулянку.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадріда і на трибунах коріди, місця щасливих людей. Тягуча павутина зйомних квартир і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних крім себе.
А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгорілий, місця щасливих людей. А пам'ятаєш старий кабак на Бродвеї, цибуля, сир і печення, місця щасливих людей. Я наперед ніколи не вивчаю маршрут, мені не важливо, тільки б ти була тут, все рівно, куди нас понесе вітер. В житті неважливий сигнал GPS, якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятаєш велосипеди в Парижі і в Закопаному лижі, місця щасливих людей. А пам'ятаєш наш новий рік в електричці і Лондон як на відкритці, місця щасливих людей. А пам'ятаєш холодне пиво Стокгольма, і знову ми були двоє, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, щоб з тобою побути, і до сих пір я тут є.